Добрий ранок, діти! Пропоную сьогодні помандрувати і потрапити до країни ввічливих слів. Разом зі мною вирушай і всі слова запам'ятай. Ну що, вирушаємо?
Чух, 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 паровозик. Чух, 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 паровозик.
Ось і перша зупинка. Привітання. А які слова ви знаєте для привітання? Вітаю, добрий ранок, добрий день, доброго здоров'я. Молодці. Ну що, малята, поїхали далі?
Чух, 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 паровозик. Чух, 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 паровозик.
Зупинка чемність. Діти, а які ви чемні слова знаєте? Дуже вірно, дякую. А ще можна казати дуже вдячний, спасибі, щиро дякую. Ну що, малята, поїхали далі подорожувати по країні ввічливих слів.
Чух, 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 паровозик. Чух, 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 паровозик.
Наш потяг зупинився на зупинці прохання. Молодці, це будь ласка. А ще можна казати дозвольте, дуже прошу та будь ласка. Ну що, поїхали далі?
Чух, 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 паровозик. Чух, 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 паровозик.
Зупинка перепрошення. Діти, а які слова ви говорите, коли когось ненароком образили? Так, правильно, вибач. А ще можна казати вибачте, будь ласка, перепрошую, дуже прошу.
Чух, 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 паровозик. Чух, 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 паровозик.
Зупинка прощання. Діти, а які слова ви знаєте, коли ми прощаємося? Так, прощавайте. До побачення, вірно. А ще можна казати на все добре. До зустрічі. Діти, щоб ви краще запам'ятали ввічливі слова, пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Якщо настав сніданок, вітаємось. Добрий ранок, вірно. Ще так вітаємось, малеча, як стемніло.
Добрий вечір, молодці! Без друзів сумно виглядає світ. Коли побачиш їх, кажи ти їм привіт, вірно. Коли ти хочеш висловити подяку, промовить щиро треба слово дякую. Молодці, діти, ви дуже гарно справилися з усіма завданнями. Ось і закінчилась наша подорож у чарівну країну ввічливих слів. А я впевнена, ви дуже чемні і гарні діти. До нових зустрічей!